Менять иногда надо место. Менять иногда надо.
Тисяча треті дні, три, три дні від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Наші військовослужбовці, прикордонники, нацгвардійці ціною власного життя виборюють нашу перемогу. Прошу вшанувати пам'ять захисників України, які стояли на захисті нашої батьківщини та віддали своє життя у боротьбі за її свободу і незалежність хвилиною мовчання. Подвиг наших земляків назавжди залишиться в історії героїчного спротиву нашої держави. Запрошую для вручення державної нагороди заступника командира двадцять шостого прикордонного загону Державної прикордонної служби України підполковника Горобець Тетяну Петрівну.
Штаб-сержанта Яремчука Вадима Миколайовича нагородити орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Указ Президента України номер двісті сорок вісім дві тисячі двадцять четвертий від двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Президент України Володимир Зеленський.
Яремчук Вадим Миколайович загинув двадцять другого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Із дві тисячі шістнадцятого року у складі прикордонної служби України Вадим брав участь в антитерор-, в антитерористичній операції, здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримуванні збройної агресії Російської Федерації. Відданий військовій присязі на вірність українському народові, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність, загинув в результаті ворожого мінометного обстрілу, рятуючи своїх побратимів поблизу населеного пункту Курдюмівка Донецької області. Нагороду отримує мати загиблого воїна Яремчук Світлана Миколаївна.
Переживав я, можу, можу собі тільки представити, що, що вам прийшлось пережити. Я не знаю, чи, чи всі в житті, чи, чи це що ви тут. Тут
А я запрошую військового капелана Ляшика Андрія Івановича.
Прийміть наші щирі співчуття і велику дяку за те, що виховали такого сина, сина героя. Ми розуміємо, що жодне слово не замінить, не втішить, не займе те пусте місце в вашому серці. Але від себе особисто, від імені церкви дякуємо Вадиму, дякуємо всім тим, хто своєю найвищою заповіддю, виконавши її, поклав життя своє за друзів своїх, довів вірність своєму народу, своїй родині, своїй сім'ї, своїй батьківщині.
Зараз дійсно і країна, і кожен з нас переживає найважкі часи свого життя і найважчі часи державності. І в нас, на жаль, чуть ли не кожну, кожен тиждень ми прощаємось з нашими героями, жителями нашої громади. І, безумовно, хотілося б, щоб це закінчилось, щоб якомога скоріше була перемога, щоб наші сини, наші батьки, наші друзі повернулись додому, тому що вдома їх чекають. Слава Україні!
Вырос в семье военного. Привык с детства по гарнизонам. И сколько я пыталась как-то, чтобы все, все равно пошел на, на заставу, вот к нам здесь служил. А отсюда поехал, его еще, еще до войны направили, еще уже на границу. Ну, конечно, он был еще и в АТО там тоже был, прошел все это, знал, что как, чему. И меня успокаивали все время, что он у тебя опытный, ничего с ним не случится, не переживай. Так, ну, просто по натуре человек был, который старался всегда всем помочь в любой ситуации. Ребята говорили, что он последнюю рубашку снимет и даст, если надо. Поэтому если гибли ребята, конечно, он не мог оставить, оставаться в стороне, конечно, он их вытягивал. Ну, минометный обстрел начался, конечно, к этому привело все. А так очень позитивный, все говорят это, все рассказывают и все делятся, что он всегда улыбчивый, всегда всем, буквально всем пытался помочь, кому мог, и все о нем отзываются.
Ну, очень, очень хорошо. Все помнят, друзья звонят, рассказывают, фотографиями делятся, тех, которых, может, у меня нет. Нет, он старался вообще практически ничего не говорить. Э, В крайнем случае, иногда, когда он уже где-то был в отпуске, через друзей, где-то что-то кому-то, может, с кем-то поделился, потом мне что-то говорили. А так он старался вообще меня не тревожить, чтоб я лишний раз не волновалась, чтоб не переживала. У него было и за АТО, было э, награды, было еще когда в армии служил, там, э, ну, десантником был тоже там было. Ну, были еще награды. Ну, это, конечно, орден, это самая такая значительная.
Отримали державну нагороду для нашого земляка Яремчука Вадима Миколайовича. Це державна нагорода, орден, орден за мужність третього ступеня. Нагороду прийшли отримувати родина Вадима, мама, тато. Приїхали вручати державну нагороду заступник командира двадцять шостого прикордонного загону Державної прикордонної служби України, а також сьогодні вперше був капелан. Вони підтримали родину, також висловили свої слова, співчуття родині Вадима. Для всіх наших мешканців, які загинули, для наших героїв, це вже шістнадцята нагорода державна, принаймні про яку ми знаємо, ми ведемо облік, це шістнадцята нагорода. В основному це орден за мужність третього ступеня. Рідні пишуть петиції, і що, що добре, що і наші мешканці, і українці підтримують ці, ці петиції, тому що потрібно зібрати дуже багато підписів. Але остаточне рішення приймає, звичайно, президент, тому що це найвища нагорода державна Герой України, і остаточне рішення буде приймати президент, Офіс президента. дев'ятнадцятого листопада, тисяча днів війни, ми вшанували наших загиблих героїв і, на жаль, встановили ще додатково дві конструкції, шість світлин наших загиблих героїв. Всього, на жаль, вже маємо шістдесят дев'ять наших земляків, які загинули на цій війні.